Це Нікополь, Дніпропетровщина. Як часто ви чуєте про це містечко в стрічці новин? Але це містечко кожен день під обстрілами з боку російських окупантів, які знаходяться менш ніж там за 4 км. Бачите? Ось ця вся лінія берегова десь там 6-8 км, вона повністю прострілюється окупантами нічого не зробиш. Ну От, власне, там знаходиться Кам'янка. Бачите, там посадка, де зараз сидять окупанти. Ну, і бачать нас, звісно. Як і ми їх. Це у хазяїна був бізнес, да? це кафе і будинок. І це зруйнували, і те зруйнували, так? Да? Ось вона набережна, нікополя. Що, це, вчора дали? А у котрій? Утром. З утра дали, так? Да? Оце все, так, да, прильот був?